Всім привіт! Я Лілія і ви на каналі Творю для душі. Сьогодні у нас вісімнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, і я е, знімаю вам відео про своє замовлення. Я його виконала. Хочу в цьому відео вам розповісти більш детальніше. Моя замовниця, гарна подруга і моя співробітниця, ми разом працюємо, замовила у мене три пари шкарпеток. Перша пара — це мала бути жіночі шкарпетки на розмір тридцять сім і дві пари чоловічих шкарпеток розмір тридцять дев'ять сорок, сорок один сорок два. І ось перша пара шкарпеток. Перша пара шкарпеток жіночих на тридцять сьомий розмір в'язана із пряжі Ярнарт Merino Deluxe п'ятдесят. Це напіввовна, напівшерсть, п'ятдесят відсотків шерсть, п'ятдесят відсотків акрилу, сто грамів двісті вісімдесят метрів. І це, дівчатка, основний колір. Додатковий колір — це йде в мене поєднання двох пряж, це Мадам Трікот, номера не пам'ятаю, і Alize Kid Mohair. Ці шкарпетки в'язані спицями Тріо номер два з половиною. Методом Джуді я набрала чотирнадцять петель і розширила до тридцяти двох петель. Чому до тридцяти двох? Тому що мені для вив'язування візерунку потрібно було тридцять дві петельки. Я пров'язала тринадцять рапортів, зв'язала п'ятку бумеранг, цим самим закінчила чотирнадцятий рапорт і відв'язала ще вісім рапортів і зробила такі полосочки. Я вже, це в мене всі, ці, ця пара шкарпеток у мене поховані кінчики, попрана, відпарена. Примудрувала я ось такі дві, ось так, дві такі картинки, і де підписано з тої сторони, що це ручна робота, тридцять сім грам. І вага цих шкарпеток вісімдесят шість грамів. Отже, перша пара в мене готова вже зовсім до відправки. Друга пара шкарпеток, розмір, дівчатка, сорок один сорок два. В'язана із пряжі, яку я купувала на Фейсбуці у Альбіни Ткачук. Це не реклама ні в якому разі. Я просто, мене багато хто запитував, де ви купували, купували таку пряжу. І я просто така як інформація.
І це бельгійська, Британія, це британська пряжа. Що я хочу сказати, пряжа це шкарпеткова. У мене залишився ось такий зовсім маленький моточок, я їх поєднала, ці дві пряжі. Методом Джуді на спиці Тріо два з половиною я набрала чотирнадцять петельок, їх збільшила до тридцяти чотирьох, пров'язала сімдесят п'ять рядочків стопи, п'ятка бумеранг, потім іще тридцять п'ять холявка, і потім тут тридцять п'ять вив'язала, ось поєднала такими полосочками і закрила. Хто звернув увагу, вже хто спостерігає за моїм каналом, той знає, що я дуже люблю в'язати шкарпетки, а ще більше я люблю, коли перегукуються вершочок із низом, з низом, із мисочком. Вага ці шкарпетки також поховані в них кінчики, вони попрані, відпарені, і вага цих шкарпеток складає, дівчатка, сто сорок дев'ять грам. І, знаєте, хочу сказати, я так дивлюсь наших майстринь, і в них там шкарпетки по чоловічі, до речі, чоловічі по вісімдесят, по дев'яносто грам, не знаю, в мене такі не виходять. У мене жіночі, да, ще виходять, а чоловічі то це за сто. Дуже рідко, коли виходять такі там дев'яносто грамів, то взагалі-то виходять по більше, ніж за сто грамів. І сьогодні зовсім вранці, раненько, я дов'язала третю пару шкарпеток. І знову ж, це ось така шкарпеткова пряжа номер шістсот чотирнадцять. І до неї я доєднала іще ось такі, все, що в мене було. Це також купувала в цієї Альбіни. Залишки такі в неї. Взагалі-то це не залишки, це моточки такі по п'ятдесят грам. І у мене було невеличкий залишок Alize Superwash Comfort. Все це я поєднала докупи, і в мене вийшли ось такі шкарпетки на тридцять дев'ять, розмір тридцять дев'ять сорок. Знову ж таки, на методом Джуді набрала чотирнадцять петель, розширила до тридцяти чотирьох. І тут у мене іде резинка нерегулярно, три на один. Я все так бачила, як дівчатка в'язали, хотілося собі спробувати. Спробувала. Вийшло досить, досить непогано. І вага цих шкарпеток сто двадцять два грами. І загальна, дівчатка, вага цих трьох пар триста п'ятдесят сім грамів.
Ось такі в мене результати. Я дуже рада, що я вже виконала це завдання, що я можу, зараз я піду <clears throat> поперу ці шкарпетки треті, і маю надію, що вони в мене до завтра висохнуть, я їх відпарю, кінчики вже на них поховані, я їх відпарю і відправлю до замовниці, а вона вже буде відправляти далі, кому вона їх замовляла. Я хочу щиро всім подякувати, хто заходить, підписується, коментує, лайкає. Величезне-величезне вам всім дякую. І хочу побажати кожному з вас мирного неба, міцного здоров'я, рівненьких петельок, творчого натхнення і всього-всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей, дівчатка! І вони, я маю дуже велику надію, що обов'язково будуть.